Каже сьогодні апостол Павел посланню Коринфянам, старайтеся пам'ятати, ми радуємося, коли ми немощні, коли нас вроді нас б'ють, ми беззахисні, нас демонстративно мильні пузирі тягнуть у суди. Но ми, каже Павел, сильні в досконалості, в тій вірі, яка в нас. І в завершенні каже Павел, іспитуйте, перевіряйте себе, це у вірі ви. Самих себе іспитуйте, слідуйте. Или ви не знаєте самих себе, що Христос у вас? І якщо ви не знайшли Христа в собі, то значить проблема. Ви не ті, за кого себе видаєте. По ділам їх определяє, каже Господь, по плодам їх познаєте. І ми увиділи, всі наші гонителі не є християнами, обикновенно не є віруючими, бо вони ніколи не іспитують себе у вірі. А тих хлопчиків, які і в Лугові, в Тячівському районі захвачують церкву, теж вияснилося, захватчики, крепкі парні, чужі, з другого регіону привезені, Отче наш не знають, а в результаті зробили дебош у селі. І ніхто не наказав тих, котрі розпалюють у селі релігійну ворожнечу, їх не трогають. А зато будуть, навірно, священникові православному отцу Владимиру ліпити мильний пузир розпалювання релігійної ворожнечі. Каже Павел сьогодні в завершенні: братія, благодать вам від Господа нашого Ісуса Христа, а любов Бога і Отця і общення Святого Духа най буде з вами. Бо наш Бог є Бог любві і мира. Бог любві і мира най буде з вами. Не Бог дасть, щоб в наших серцях завжди був Христос, який нами обладає, Духом Святим навчає нас, як жити, як молитись, як поступати, як говорити на судах. На судів православних самий великий адвокат Дух Святий, за котрого сказав сам Господь: коли вас будуть мильні пузирі, сьогосвітні тягнути в суди зі своїми обвиненнями мильного пузиря, не бійтеся і не готуйтеся особливо. Вам буде дано від Духа Святого, що казати, щоб тот мильний пузир в одно мгновення розбити. Всі святії наші карпатські, на чолі з великим апостолом нашої землі Алексієм Ісповідником Карпаторуським, моліть Бога за нас, щоб ми, як і ви, котрі тоді в рамках Австро-Мадярщини потерпіли суди, гонення, але вистояли, котрі в часи Чехословакії, в котру ми, русини, наш народ, напросилися зайти у ту, ту слав'янську нову державу, яка раніше не существувала. Раніше Чехословакії не було, вона ся образувала в той момент, коли і всі малі народи отримали право на самовизначення, то ми в складі тої держави так надіялися. І ще Чехія не сама не стала на ноги, а вже ся вмішала у релігійне наше питання. Господи, дай нам знати і нашим людям добру історію свою, бо так поступаючи, і будемо кращі, більш свідомі громадяни своєї держави, більш свідомі православні християни, у котрих тисяча сто п'ятдесятилітня традиція під Карпатами святого православ'я Кирило-Мефодіївського, а у вічності в'єдно з святим Євтихієм, зо всіми святими нашими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.